Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу, що наша, безперечно, з вами задача створювати такі сприятливі умови для ведення бізнесу в Україні, щоб реально бізнес-компанії могли тут працювати. Цей законопроект якраз стосується малого та середнього бізнесу. Переважно на цей законопроект очікують зараз тисячі фрілансерів. Цей законопроект також цікавить ті, хто надають свої ай ті-послуги, юридичні послуги, бухгалтери, дизайнери, ріелтори і так далі. Ті, хто експортують свої послуги за кордон. На превеликий жаль, на сьогоднішній день процедура надання експорту, експорту саме послуг дуже є забюрократизованою. Адміністративні бар'єри, які передбачені діючими законами, блокують цей сегмент української економіки і блокують фактично експорт послуг. І кожного дня наша держава втрачає гроші і втрачає найкращих спеціалістів. Зокрема, зараз мова йдеться про ай ті-бізнес, які покидають Україну, адже за кордоном їм пропонують більш сприятливі умови для ведення бізнесу. Цим законопроектом спрощуються забюрократизовані процедури валютного контролю, виключається вимога щодо обов'язкової наявності акту виконання послуг, інвойс визнається первинним документом, пропонується визнання електронного підпису замість застарілих печатки та підпису на паперових документах. Цим законопроектом, якщо ми з вами його приймемо, ми допоможемо, по-перше, повернути операції з експорту послуг у легальне поле. По-друге, це допоможе українським підприємцям, особливо малому та середньому бізнесу, стати конкурентоспроможними. Це сприятиме, звичайно, надходженню грошей до бюджету. І фактично це дозволить підприємцям максимально комфортно розвивати свій бізнес в Україні і перешкоджатиме вивезенню оцього інтелектуального капіталу за межі України. Я хочу з вами звернути увагу на те, що держава, яка хоче піднімати економіку свою, вона створює сприятливі умови для ведення бізнесу саме.
Будь ласка, тридцять секунд.
Тому окремо я хочу звернутися до наших блокуючих трибуну і до тих, хто бореться якраз проти офшорів. І наголосити на тому, що якщо ви хочете зараз створити кращі умови для ведення малого і середнього бізнесу в Україні і якраз е, виступаєте за те, щоб не створювати офшори, будь ласка, зробіть виключення зі свого блокування і, будь ласка, підтримайте цей законопроект. Я впевнена, що багато представників малого і середнього бізнесу вам будуть за це вдячні. Дякую.